Вплив воєнних мігрантів з України на польську економіку стає дедалі помітнішим. Внесок українців у зростання В В П Польщі складає до двох з половиною відсотка. Тільки за останній рік вимушені іммігранти принесли державний бюджет п'ятнадцять мільярдів злотих доходу. Такі, за, тоді як за даними Банку Господарства Крайового сума допомоги українцям, виплаченої в рамках програми «Родина вісімсот плюс», склала два кома вісім мільярдів злотих. Подивимося матеріал на це.
Катерина Олександрова – одна з тих українок, які розвивають польську економіку. Разом зі своєю подругою молода жінка відкрила у Варшаві власний бізнес. Косметолог за освітою, тепер вона керуюча салоном краси.
З косметологією трошки не склалось, натомість я пішла працювати у салон як майстер манікюру і зустріла там, власне, свого бізнес-партнера на даний момент і вже подругу по життю, з якою ми разом вирішили, що ми хочемо відкрити власний бізнес. Ми пропрацювали в тому салоні як працівники рік, подивились, як виглядає система, як шукати клієнтів, як спілкування і так далі. І собі подумали, що ми б, в принципі, могли самі відкрити теж свій бізнес. І почали робити собі якийсь бізнес-план.
І таких, як Катерина, в Польщі з кожним роком все більше, кажуть ті, хто вже давно займається бізнесом.
Тому що це є якісь кошти, і вони хочуть, хочуть пробувати, пробувати це робити тут, бо, на жаль, в Україні на даний момент та чи ситуація. Вони довший час почекали, пошукали, поїздили, потім повернулися і пробують таким чином запускати тут щось своє.
Проте більшість українців в Польщі – наймані працівники, магазини, склади, підприємства, сільське господарство – ось головні роботодавці.
Moim zdaniem Ukraińcy to jest skarb dla polskiej gospodarki.
На мою думку, українці – це скарб для польської економіки.
Przyjechali tutaj często z powodów, z powodu ucieczki przed wojną, ale bardzo szybko weszli na rynek pracy.
Часто є так, що вони приїхали сюди, бо тікали від війни, але дуже швидко увійшли на ринок праці.
W siedemdziesięciu ośmiu procentach osoby z Ukrainy to są dzisiaj panie ich aktywność zawodowa to jest siedemdziesiąt jeden procent.
сімдесят вісім відсотків осіб з України сьогодні – це жінки, а їх трудова активність складає сімдесят один відсоток, а це набагато більше, ніж трудова активність у громадянок Польщі.
To jest znacznie więcej niż aktywność zawodowa wśród Polek.
За словами Каміля Соболєвського, українці приносять Польщі більше грошей, ніж отримують від неї. Мова про наповнення бюджету та соціальні виплати.
W, statystyka bezrobotnych w przypadku średniej w Polsce to jest pięć procent bezrobotnych osób według urzędów pracy, natomiast Ukraińcy to tylko zero przecinek trzydzieści trzy procent osób bezrobotnych w tej grupie.
Статистика безробіття в середньому в Польщі – це п'ять відсотків безробітних осіб, згідно з даними управління з працевлаштування, а українці становлять лише нуль цілих тридцять три сотих відсотка безробітних. Тож українці не приїжджають до Польщі, щоб ошукати систему соціального захисту.
A zatem Ukraińcy nie przyjeżdżają do Polski oszukiwać systemu ubezpieczeń społecznych.
Вони приїжджають до Польщі працювати, тяжко працювати, завдяки чому будують наш добробут.
Oni przyjeżdżają do Polski pracować, ciężko pracować, dzięki temu budują nasz dobrobyt.
Тим часом в самій Україні кадровий голод. Кваліфікованих працівників бракує в багатьох галузях економіки, особливо виробничих спеціальностей. Вирішити питання намагаються за рахунок перекваліфікації працівників та залучення жінок.
І я особисто вам можу сказати, що є надзвичайно велика проблема на сьогоднішній момент на українських підприємствах військово-промислового комплексу з конструкторами, з інженерами, з людьми е, вищих інженерних спеціальностей. Причому такі люди отримують бронювання дуже швидко, з ними панькаються як з дітьми, але знайти на ринку України їх достатньо важко. У нас з вами вже на сьогоднішній момент в Україні є прецедент, коли на Закарпатті була створена меблева фабрика, на яку були подані всі документи на трудову міграцію ста п'ятдесяти людей з Бангладешу.
Щодо Польщі, на нещодавній конференції «Барометр польського ринку» повідомили, в країні більше ста чотирнадцяти тисяч вакансій. І щоб задовольнити потреби ринку, Польща потребує більше мігрантів з України.
Dla nas najlepiej, żeby kupowali mieszkania.
Для нас краще, щоб купували квартири, платили кредити, іпотеку, витрачали готівку, щоб отримували гроші, жили у нас, щоб всі податки з зарплати платили в Польщі.
За статистикою, кількість вакансій в Польщі зростає. У найближчі п'ять років місцевий ринок праці потребуватиме приблизно півмільйона нових робочих рук. Сергій Бордюжа, Іринеуш Кокон, Слава ТІВІ.
І сьогодні у студії ми говоримо з президентом Конфедерації LEWIATAN, віце-президентом Бізнес Юроп, це найбільша організація європейських працедавців, а також спецпредставником зі співробітництва з Україною, паном Мацеєм Вітуцьким. Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день. Пане Мацею, я хочу вас запитати за одне. Ми чуємо постійно заяви політиків, що українці, ну, з тих заяв виникає одне, що вони тільки стоять в чергах по соціальну виплату. А по математика це така наука, яка не бреше. І з того, що ми бачили, принаймні з рапорту останнього Банку краєвого господарства, що е, українці вкладають в польську економіку за останній рік податками самими майже три мільярди доларів. Ну то як є насправді?
Tak naprawdę rzeczywiście niestety na świecie polityka różni się nie tylko od, od matematyki, ale przede wszystkim od gospodarki.
Так, насправді на світі політика відрізняється не тільки від математики, але також від економіки.
I prawda jest taka, że rzeczywiście Ukraińcy i, i współpraca z Ukrainą to są duże korzyści dla polskiej gospodarki.
І правда є така, що українці дійсно і співпраця з Україною – це є велика користь для польської економіки, економіки.
Nie tylko korzyści dla polskiej gospodarki.
Не тільки користь.
Polska gospodarka dzisiaj nie mogłaby się rozwijać. To już jest naprawdę krytyczna dla nas potrzeba, żeby pracowników dla Polski znajdować.
Польська економіка не могла би розвиватися. Це для нас критична потреба, щоб працівників для Польщі знаходити.
I dzisiaj ten, kiedyś to było nawet do dwóch milionów, a dzisiaj ten milion pracowników z Ukrainy tak naprawdę ratuje polską gospodarkę.
Колись це було до двох мільйонів. Сьогодні цей мільйон з України рятує польську економіку.
Bez nich, ponieważ mamy duże kłopoty na, na, na rynku pracy w Polsce, ponieważ rząd ogranicza napływ innych migrantów z innych krajów, to tak naprawdę nasz wzrost nie byłby możliwy.
Без них, а тому що у нас є великі проблеми на ринку роботодавців. Уряд обмежує інших мігрантів.
I chociażby ta, tylko ta obecność Ukraińców to już bardzo duży wkład w rozwój polskiej gospodarki.
Наш ріст не міг би бути можливий. І присутність українців – це великий вклад.
Właśnie różne raporty mówią o tym, że rocznie to jest około pół procenta P K B, który wynika tylko i wyłącznie, który wynika tylko i wyłącznie z tego, że mamy właśnie pracowników
Різні рапорти говорять, що це є від половини відсотки В В П, це є тільки і виключно дякую,
I Ukraińców mieszkających w Polsce, którzy pracują, którzy konsumują, którzy wynajmują mieszkania, którzy płacą podatki.
При тому, що у нас є працівників і українців, які живуть, які працюють, які споживають, орендують квартири і платять податки.
Także absolutnie ten bilans ekonomicznie dla Polski matematycznie i gospodarczo jest pozytywny i bardzo Ukraińców w Polsce potrzebujemy.
Математично і економічно цей біланс є позитивний, нам потрібні українці.
Скажіть, будь ласка, які б сфери польської економіки, скажімо так, би зазнали якихось втрат, але не, або не змогли б розвиватися, якби бракувало цих українських працівників?
No tak naprawdę dzisiaj już cierpi bardzo mocno branża budowlana, bo tam bardzo dużo pracowników było pracownikami ukraińskimi.
Насправді вже галузь дуже багато утерпіла, тому що там було багато працівників, транспортна галузь.
Druga to jest branża transportowa. I tu znów, no, ewentualnie mogliśmy tych ludzi sprowadzać z zewnątrz, ale akurat tak się z, z innych krajów, ale tak się składa, że rząd zablokował na napływ pracowników na przykład z Kazachstanu i, i tych południowych republik.
Ми би могли цих людей стягнути ззовні, з інших країн, але так складається, що уряд заблокував прихід працівників, наприклад, з Казахстану і цих південних республік.
W związku z czym tak naprawdę ta branża bardzo cierpi na brak, na brak kierowców.
Тому ця галузь дуже страждає від відсутності водіїв.
I oczywiście szeroko rozumiana produkcja, w której też bardzo wielu pracowników i, i, i pracownic z Ukrainy, bo pamiętajmy o tym, że po wojnie napłynęło jednak bardzo dużo kobiet i które, co jest też fantastyczne i co jest chyba rekordem Europy, w bardzo szybkim tempie zaczęły pracować, bo, bo tak naprawdę w ciągu tych pierwszych dziesięciu miesięcy po wojnie skala zatrudnienia osób, które uciekły, tych kobiet, które uciekły z Ukrainy na początku wojny, to były ponad dwie trzecie, więc to bardzo szybko, to są osoby, które bardzo szybko zaczęły legalnie pracować i płacić podatki, no a równocześnie też konsumować, bo to jeszcze raz, to nie jest tylko praca i podatki i ubezpieczenia społeczne, no ale to jest jeszcze to, że ten, te, te, ten milion osób, które do nas przyjechał, czy półtora miliona osób, to są też osoby, które na miejscu płacą.
І працівник з України після війни, пам'ятаєте, було багато жінок, і це є просто щось неймовірно, це був рекорд Європи, що вони дуже швидко почали працювати на протязі десяти місяців. Масштаб працевлаштування осіб, які, жінок, які втекли на початку війни, це було понад дві третіх. Це дуже швидко, які вони дуже швидко легально почали працювати і платити податки, а одночасно також є споживачами, тому що це не тільки є робота і податки, і соціальні страхові внески, але також ці мільйони осіб, які вони платю, платять за послуги.
Jeśli chodzi o elementy negatywne, no koszty społeczne tak, ale one są pokrywane, czyli te zasiłki społeczne, o których tak dużo mówią politycy, one są pokrywane tym pozytywnym wpływem, to jest, to jest jedna rzecz.
Якщо йдеться про негативні, ну, звичайно, є соціальні кошти, звичайно, це є соціальні виплати, але вони оплачуються тими впливами.
Druga rzecz to oczywiście wzrost cen mieszkań, no bo tu kiedy pojawiły się raptem setki tysięcy osób w każdym z dużych polskich miast, to to podniosło, podniosło cenę, ale jeszcze raz, my bardzo potrzebujemy ukraińskich pracowników.
І, звичайно, це є зріст цін квартир. Звичайно, коли сотні осіб прибуло, то це підняло ціни. І нам дуже потрібні українських
Ja wiem, że Ukraina też potrzebuje ukraińskich pracowników,
Хочу ще вас
працівників. Я
ale
запитати, чи відчуваєте ви різницю між, скажімо так, першою хвилею української трудової міграції, яка була до війни повномасштабної, і ті люди, які приїхали зараз, оскільки було дослідження, де говорилося про те, що сімдесят відсотків людей, що приїхали від початку повномасштабної війни, це люди з вищою освітою, це менеджери високої кваліфікації.
знаю, що Україна
І дуже важливо, чи змогла Польща запропонувати їм роботу згідно з їхніми кваліфікаційними можливостями.
części nie, oczywiście części nie. Wszyscy mieliśmy, u mnie też w domu mieszkały panie Ukrainki, które, które pracowały niekoniecznie w tych zawodach, których się, których się uczyły, ale z drugiej strony pamiętajmy, że oprócz pracowników mamy też Ukraińców, Ukraińców, którzy przyjechali i założyli tutaj firmy.
частково ні. У мене вдома також жили жінки з України, які працювали не обов'язково в цих професіях, які були їхніми. Але крім працівників, маємо українців, які відкрили тут свої фірми.
I właśnie firmy na przykład z
Так, так.
І, власне, фірми з сектора ай ті – це також приплив працівників, це приплив також фірм.
sektora I T, także to nie jest tylko napływ pracowników, ale to jest też napływ przedsiębiorców z Ukrainy, którzy do nas przyjeżdżają. Więc, więc jeszcze raz, to jest jednoznacznie pozytywne dla polskiej gospodarki.
Це однозначно позитивно для польської економіки.
Potrzebujemy tych pracowników, no również Ukraina ich potrzebuje, ale, ale oni są w Polsce bardzo, bardzo nam potrzebni.
Нам потрібні ці працівники, і Україна їм потрібна, але в Польщі також вони дуже потрібні.
No i jest duże pytanie, jak przy zakończeniu wojny Będzie ta sytuacja wyglądała, bo oczywiście ewentualny odpływ takiej dużej ilości osób z Polski no może być dla naszej gospodarki bardzo dużym ciosem.
І є велике питання, Проте, як буде виглядати ситуація при закінченні війни і чи відплив великої кількості такої людей може бути ударом.
Пане президенте, а хочу вас запитати ще за одне. Наскільки це правдива інформація, що завдяки українцям е, польський пенсійний фонд, е, ну, принаймні виходить in плюс е, в сальдо, завдяки тому, що вони, власне, сплачують податки та ця, цю страхову, е, яка є обов'язкова при е, складенні договору про працю?
No, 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 oczywiście w takich systemach jak dzisiejsze, gdzie, gdzie to, co wpłacane jest dzisiaj, służy wypłacaniu emerytur dla tych, którzy dzisiaj są emerytami, to każda taka osoba, która dzisiaj, każdy Ukrainiec, Ukrainka, która pracuje w Polsce, w jakimś sensie płaci za kawałek emerytury mojej mamy, która ma siedemdziesiąt siedem lat i jest na, jest na emeryturze, więc to też pomaga temu, temu bilansowi.
Звичайно, в такій системі, як сьогоднішня, при виплаті цих пенсій, які є пенсіонерами, то кожен українець, українка, яка працює в Польщі, то вона частково складається на пенсію моєї мами, яка має сімдесят вісім років, яка є пенсіонеркою. І, звичайно, це допомагає в тому загальному рахунку, але політики концентруються на цих базових
Natomiast myślę, że główny, ja, bo politycy koncentrują się na tych takich nośnych tematach osiemset plus, czy dla Ukraińców, czy, czy nie
No, troszkę
тематах вісімсот
dla Ukraińców.
populizm, tak, tak.
плюс, так, для українців.
To jest populizm, tak?
Це є популізм.
Natomiast, natomiast istotne jest to, że praca Ukraińców i Ukrainek w Polsce to jest wartość dla Polski, to jest, to jest pół procenta P K B, to jest wzrost dla Polski, a z drugiej strony ewentualne nieposiadanie tych ludzi na naszym rynku, no to już nie jest tylko brak wzrostu, ale to jest też cofanie się, no bo, bo, bo nie mamy dzisiaj tak naprawdę innych źródeł uzupełnienia tych braków.
Важливим є тим, що робота українців і українок в Польщі – це є важливий зріст для Польщі пів відсотка В В П. А якщо би цих людей не було на нашому ринку, то не було би цього зросту, це була би рецесія, тому що у нас немає інших джерел цих працівників.
Czyli dzisiaj, gdyby Ukraińcy od nas gwałtownie wyjechali, to po zablokowaniu procedur migracyjnych, albo spowolnieniu procedur migracyjnych z Indii, Pakistanu czy, czy innych krajów azjatyckich, tak naprawdę nie ma kim tej dziury wypełnić.
Якщо би українці виїхали, то після заблокування міграційних процедур з Індії, з Пакистану чи з інших країн Азії нема цієї прогалини, ким заповнити.
Ви кажете, якщо б українці виїхали, але насправді українська влада робить все і буде робити для того, щоб воєнні мігранти після війни повернулися. Але чи відчує це Польща і чи зацікавлена вона, щоб залишити цих людей тут?
Oczywiście tak. Znaczy, myślę, że są dwie rzeczy. Po pierwsze, polska gospodarka i Polska jest zainteresowana.
Звичайно, що так. Є два моменти. По-перше, польська економіка є зацікавлена, а маючи також багато контактів з Києвом, я також чую, що о, вже немає так доброго прийняття українців, як було.
Po drugie, ja czasami, mając dużo kontaktów z, z Kijowem, czasami słyszę opowieści o tym, że nie ma już tak dobrego przyjmowania Ukraińców w Polsce, jak było wcześniej. Ja tego nigdzie nie widzę.
Ні, я цього не бачу.
Znaczy, zarówno Polska, jak i Polacy na ulicach miast polskich, ja nie widzę zmiany w społeczeństwie polskim w przyjmowaniu Ukraińców.
І Польща, і е, поляки, я не бачу змін в тому, як сприймаються українці.
To są wciąż bardzo dobrzy pracownicy i pracownice, to są osoby, które są super zintegrowane, ludzie, którzy chodzą do, do sklepów, do restauracji, doskonale sobie zdają sprawę, żeby tych pań, panów z lekkim akcentem nie było, to nikt by ich nie obsłużył, bo nie ma Polek albo Polaków, którzy są w stanie im to doświadczyć, więc, więc absolutnie dla mnie nie ma zmiany społecznej.
Це є дуже добрі працівники, це дуже добре зінтегровані особи, це особи, які прекрасно входять в магазини, в ресторани, що якщо би не було цих жінок з легким акцентом, то інакше не було би цих е, закладів, тому що немає цих поляків, які би були на їхньому місці.
Są ewentualnie właśnie takie populistyczne gierki polityczne, no ale to niestety jest choroba całego dzisiejszego świata i z tym musimy razem i po warszawskiej, i po kijowskiej stronie walczyć.
Тому для мене це популістичні ігри, і, на жаль, це є хвороба цілого сьогоднішнього світу, і, і з варшавської, і з київської сторони треба боротися.
Дякуємо. Ставимо крапку на нашій розмові. Ефір вичерпано. Нагадаю, що говорили ми з президентом Конфедерації «LEWIATAN», віце-президентом Бізнес Юроп, найбільшої організації європейських працедавців, а також спецпредставником зі співробітництва з Україною паном Мацеєм Вітуцьким. Дякуємо ще раз. І дякуємо, що ви нас дивилися. Нагадаю, це був «Український фокус». Гарного вам дня.